Читай разом зі мною. Сьогодні опрацьовуємо текст «Дзюдо». У суботу Наталочка поверталася із тренування і зустріла свого однокласника Назарчика. Привіт, Назаре! Привіт, Наталю! Ти із тренування йдеш? Так. А ти чому не приходиш? Саме зараз набирають нову групу дзюдоїстів. А тобі подобається займатися? Я залюбки відвідую спортивну секцію із дзюдо. Розкажи мені, будь ласка, про цей вид спорту, попросив Назарчик. Дзюдо – це японське бойове мистецтво і вид спорту. Це олімпійський вид спорту. Він навчає захищати себе, розвиває швидкість, силу, гнучкість, витривалість. А ти вже брала участь у змаганнях? Поцікавився Назарчик. Нещодавно в нас були змагання. Я вперше брала в них участь. А що означають кольори поясів дзюдоїстів? За кольорами поясів можна визначити рівень майстерності дзюдоїста. Дзюдо ти займаєшся вже давно. А чи є людина, на яку ти рівняєшся, береш із неї приклад у цьому виді спорту? Так, це Георгій Зантарая, український дзюдоїст. Він став першим чемпіоном світу із дзюдо в історії України. А також чемпіонка Європи Дарина Білодід. Дякую, Наталю, за цікаву розповідь. І ти приєднуйся до команди дзюдоїстів.
Читай, і у тебе все вийде.